Кожен народ існує в часі і просторі. Десь колись виникає, живе, розквітає, щоб потім, виконавши відведену йому історією місію, поступитися місцем під сонцем тим, хто прийде йому на зміну. Така невблаганна логіка історії. Хто ж ми такі, українці? Звідки і коли з'явилися на арені світової історії? Який наш родовід? Першим слідам людини сучасного типу на українській землі близько 30 тисяч років. Через кілька тисячоліть після того, як відступив останній льодовик, древні мешканці нашого краю навчились обробляти землю. А 5000 років тому землеробські племена вже досить густо заселяли всю величезну територію між Дунаєм і Дніпром. В кінці минулого століття на Київщині під Трипіллям вчені вперше розкопали рештки одного з поселень тих прадавніх часів. Трипільці, так умовно називали носіїв цієї культури, були вправними землеробами, ймовірно, знали дерев'яне, запряжене волами рало. Оселі свої вони будували і розписували подібно до того, як це через тисячоліття робили українські селяни. Трипільська кераміка віддалено нагадує українські свищики, миски, горшки і глечики. Але чи були трипільці нашими прямими етнічними пращурами? Схоже, що ні. Трипільці, на думку вчених, значною мірою нащадки вихідців з Анатолії та Балкан, а українці належать до середньоєвропейського типу людності. У третьому тисячолітті до нашої ери трипільська культура зникає.
Є підстави вважати, що однією з причин її занепаду був тиск степових скотарських племен, індоєвропейців за своїм походженням. Антропологи вважають, що саме в цей час відбулося поєднання двох типів людності, що й заклали підвалини праслав'ян. Відтак процес формування праслав'янської спільності в Україні наука відносить приблизно до другого тисячоліття до Різдва Христового. Десь близько тисячі років до нашої ери у степах України панували кіммерійці. Це перший народ, назва якого дійшла до нас з глибин віків. Гомер у своїй Одіссеї називає північне Причорномор'я землею кіммерійців. Антична назва Керченської протоки – Боспор Кіммерійський. Кіммерійців витіснили скіфи. Вони створили на території України першу державу – Велику Скіфію. Скіфів вважають іраномовними кочівниками, що прийшли в наші степи з Центральної Азії та з Північного Кавказу. Але й тут до повної ясності далеко. Батько історії Геродот ділить скіфів на царських, кочівників та орачів або борисфенітів. Є версія, що борисфеніти, їх самоназва сколоти, то місцеві землеробські племена, пращури місцевих слов'ян. А українці ж бо народ слов'янський. Після скіфів в українські степи прийшли савромати або сармати, народ, безперечно, вже іраномовний. Частина скіфського люду була асимільована, частина відступила до степового Криму і створила там Малу Скіфію із столицею у Неаполі Скіфському біля сучасного Симферополя. У перших століттях нової ери сармати під ударами легіонів Римської імперії та готів теж сходять з історичної арени. Давні слов'яни в цей час міцно утримують простори лісостепової України. Впродовж тисячоліть безкраї євразійські степи вивергали в наш край орди кочових народів. Протистояння